Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Я розчарований Путіним. В п'ятницю я говоритиму з Зеленським, заявив Трамп. Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю. І знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним, бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано, справді. Просто кажу, як є. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Президент США Трамп 3 липня провів чергову телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Останній вкотре відкинув заклик американського лідера щодо припинення вогню і швидкого завершення війни в Україні, заявивши, що Росія не відступить від своїх цілей і досягне їх. Ця заява диктатора вкупі з черговими апеляціями до необхідності усунути корінні причини російської агресії засвідчує, що РФ не збирається вести змістовні переговори про завершення війни, а переговорний процес Кремль використовує виключно як спосіб домогтися від США нових поступок. Про це йдеться в матеріалі Інституту вивчення війни ISW. Після розмови Путіна з Трампом помічник диктатора Юрій Ушаков заявив, що президент США знову порушив питання швидкого завершення війни Росії проти України. На це Путін відповів, що Росія нібито залишається відданою завершенню війни шляхом переговорів. І тут же, за словами Ушакова, заявив, що РФ досягне своїх цілей і усуне корінні причини, які призвели до війни, і що Росія не відступить від цих цілей. Це наголосили аналітики рівнозначно зізнанню, що Москва має намір продовжувати війну на своїх умовах. Ушаков також заявив, що Путін і Трамп обговорили можливість третього раунду українсько-російських переговорів у Стамбулі і домовилися, що мирні переговори продовжаться в двосторонньому форматі у невизначену дату. Водночас, згідно з заявою путінського помічника, Путін і Трамп нібито не обговорювали нещодавню призупинку штатами постачання військової допомоги Україні, а говорили про двосторонні економічні проєкти, зокрема в енергетичній і космічній сферах. Путін та інші кремлівські чиновники неодноразово згадували про необхідність для будь-якого майбутнього мирного врегулювання, усунення нібито корінних причин війни, натякаючи на непохитні вимоги Росії щодо зміни режиму в Україні, нейтралітету України та змін до основоположної політики відкритих дверей НАТО. ISW продовжує оцінювати, що Росія залишається незацікавленою в добросовісних мирних переговорах щодо припинення війни. Йдеться в матеріалі. Аналітики наголосили, що путінські заяви про те, що РФ не відступить від своїх цілей, вкотре підтверджують наміри диктатора продовжувати війну і його віру у те, що у разі неможливості змусити Україну капітулювати дипломатичними засобами, Москва може досягти цього силою. І така позиція вступає в пряму суперечність з закликами Трампа щодо швидкого припинення війни. Також в ISW нагадали, що з Кремля впродовж останніх тижнів постійно лунали заяви, що Москва, мовляв, не має наразі планів щодо проведення третього раунду переговорів з Україною у Стамбулі. Тож залишається незрозумілим, коли саме такі переговори можуть відновитися і чи станеться це взагалі. ISW продовжує оцінювати, що Росія, ймовірно, використає будь-які майбутні переговори, щоб спробувати отримати поступки від України і Сполучених Штатів.
Тоді як російські війська продовжують зусилля щодо забезпечення додаткових здобутків на полі бою шляхом поступового і дуже виснажливого просування. Росія раніше використовувала мирні переговори з Україною в Стамбулі, щоб приховати власну незацікавленість в змістовних переговорах, і будь-які майбутні українсько-російські переговори на чиїхось умовах, окрім київських, навряд чи призведуть до бажаного Трампом швидкого завершення війни і справедливого і тривалого миру, резюмували в ISW. Нагадаємо, раніше в ISW оцінили, які наслідки для України матиме рішення США призупинити постачання боєприпасів. Цей крок Вашингтона призведе до того, що ЗСУ змушені будуть заощаджувати ресурси, а зниження здатності країни захищатись від масованих повітряних атак призведе до більшої кількості влучань і жертв. І це різко контрастує із заявленою метою американського лідера Трампа припинити жертви серед українського цивільного населення. Нагадаємо, після серії ракетних ударів США і Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану президент Трамп через закриті канали зробив Москві чітке попередження: те, що сьогодні сталося з Іраном, може статись і з вами, якщо Росія не припинить ескалацію і терор мирного населення України. Джерела підтвердили, що ультиматум передано через ті самі канали, що й попередження Ірану, а помічник радника з нацбезпеки зазначив, що всі сторони зобов'язані сприймати це серйозно. Кремлівський алкошут Медведєв наголосив, що низка країн готові безпосередньо постачати Ірану власні ядерні боєголовки. В Кремлі відразу скликали екстрене засідання Ради безпеки. Ключові гравці обговорюють вихід із кризи. Патрушев і Герасимов бачать цьому момент, аби змістити центр сили, відсторонити Путіна, який не може захистити народ, і перейти до дійової ефективної влади. Силовики почали працювати як на внутрішню декомпозицію, так і недипломатичний перезапуск. В той же час на борту Патрушева, який направлявся в США, таки загинув один із довірених генералів. Тому переговори з американцями відмінили, літак розвернули назад. Ну що ж, Трамп Путіну давав шанс, то його послав. Після удару США по ядерним об'єктам Ірану Трамп направив Путіну конкретний ультиматум мовою закритих каналів ультимативним тоном: прибирай війська з України негайно, або буде як з Іраном. Це не просто погроза, а останнє попередження перед військовим ударом. Путіна викликало обурення. Він послав США, але гнів при цьому матиме далекі наслідки. Путін у стресі, Патрушев в істериці. Кремль вийшов із стану спокою. Патрушев оголосив оперативне засідання Радбезу. Військові отримали наказ терміново посилити оборону та зігнати розвідку. Найбільш вірогідні сценарії. Путін посилює атаку на Україну, щоб показати силу, а Патрушев запускає план наступник, у якому він зміщує Путіна, перш ніж США застосують силу. США переходять у режим військового тиску. Зараз це не дипломатія, це стратегічне блокування. Надходять повідомлення, що США переміщують сили, авіаційні танкери, кораблі до Середземного моря. Повідомляють про стримування через реальні можливості, а не слова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.